Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Аня і я запрошую вас влаштуватися зручніше та переглянути парфумерне відео. А якщо ви любите відео про нішеві парфуми, то залишайтеся обов'язково зі мною. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Якщо ви дивитесь мої відео без підписки, то підпишіться, будь ласка. Це дозволить вам не пропускати наступні відео. Поїхали! Отже, гуляючи собі містом кілька днів тому, я раптом побачила нішевий магазин, який бачила, до речі, в інтернеті, але якось от він не привертав моєї уваги. І тут я його побачила в місті, вирішила туди зайти. Яким же було моє здивування, коли там, виявилось, були бренди, які були не представлені в інших парфумерних нішевих магазинах в Кракові. І таким чином мені пощастило познайомитись з такими брендами, яких я не знала взагалі, в сенсі особисто. Це, наприклад, був турецький бренд Nishane, а також це був Liquides Imaginaires. І ще абсолютно якось взагалі, от я ніколи про нього не чула, ну, не цікавилась цим брендом, але там були такі дивакуваті, як на мене, флакони, такі прям в дуже східному такому стилі. Бренд називався Kajal, і от там я теж познайомилася з кількома ароматами. Про це все, а може й трошки більше, я вам збираюсь зараз розповісти. Почати хочу з турецького нішевого бренду Nishane. В магазині я там перенюхала все, що в них було. В момент, коли я зрозуміла, що в моїй голові починається вже парфумерний балаган, я просто вибрала собі три парфуми, їх взяла на блотерах і також взяла собі один, здається, аромат на шкіру. Так. Ну і потім вже на вулиці намагалась їх краще рознюхати і зрозуміти. І от першим таким парфумом це був парфум Ani. Він був створений парфумеркою Сесіль Зарокян у 2019 році. До речі, ця ж сама парфумерка створила такий красивий ванільний аромат Material для Amouage. Повертаючись все-таки до Ані, скажу, що це також аромат про ваніль, таку красивенну ваніль з пряностями, з якимись такими спеціями, з якимись зеленими акордами, з деревиною. От він дуже такий, знаєте, багатогранний, я б сказала. Звучить він дуже красиво. Мені він, правда, дуже сподобався. І мені сподобалось те, що він грає в розкритті. Тобто він звучить дуже так, ну, неодноманітно. Напевно, що через що через нього от повністю від початку до кінця проходить така основна якби партія ванільна, але вона обіграна якимись такими різними додатковими нотами. Там на початку композиції щось одне, всередині інше і в кінці ще якось інакше. Отже, піраміда там неймовірно велика. Я зараз собі піддивлюся, собі нагадаю і вам скажу коротенько, що там, окрім цієї ванілі, бензоїну, сірої амбри, пачульок, є ще кардамон, чорна смородина, троянда, імбир, бергамот, рожевий перець, зелені ноти, які я вже згадувала, сандал та кедр. І на початку, коли я вдихнула цей парфум, я навіть не зрозуміла, він мені видався настільки фемінним, настільки, от, знаєте, таким м'яким, ванільним, смачним, що я подумала, якби я щось не зрозуміла, чому це всі називають унісексом. Якби, я розумію, що і чоловіки, і жінки можуть носити ті самі аромати, але, мабуть, я від нього очікувала чогось іншого. А тут я почула таку просто смачну ваніль. Але зовсім скоро ця ваніль почала розкриватися, вона почала так грати. Буквально відразу до неї вже додалися ось ці іскристі цитрусові нотки, цей рожевий перчик так її розбавив, якби, тобто, напевно, відчувалася спецієвість, тепла спецієвість. А потім, десь, мабуть, через годину, я пам'ятаю, що я сиділа в кав'ярні, ну і, відповідно, знову ж там таки занюхувала <laughs> свої блотери. Так от, я відчула, що Ani змінився. В ароматі настільки явно проступили ось ці бензоїн, амбра і зелені ноти, в якийсь момент мені здавалося вже, що це прямо ваніль десь в хвойному лісі. Він мені здався таким прям хвойним, цей аромат. І це було дуже цікаво, і я така, угу, так от в чому річ. Ну, тобто він отут вже мені нагадав, ну, напевно, прям такий унісекс. Тобто я абсолютно його уявила от на чоловіках в той момент. І він отак набирав обертів, вибачаюсь. Тобто в ньому от якось одночасно почали звучати ось ці такі м'які ванільні акорди разом з отими такими смолистими яскравими нотами.
І через це аромат мені видавався таким, знаєте, от прям багатогранним. В базі ж мені знову залишається ваніль, тільки цього разу з таким, ну от теж, мабуть, з бензоїном, але теж з деревом. І це знову дуже ніжно звучить. Я навіть зараз його відчуваю з блотера, хоча цьому блотеру не знаю вже скільки діб. І це досі щось дуже-дуже приємне, навіть от зараз такі залишки в базі, дуже красиві і ванільні. Отже, якщо ви любите ваніль, таку якусь небанальну, цікаву, з перчинкою, з гостринкою, то раджу спробувати цей аромат. Ще один хіт від бренду Nishane – це Hundred Silent Ways, і його я теж взяла собі на блотері. Його я не нанесла на шкіру, до речі, через те, що от відразу він мені видався якимсь таким дуже... Він мені щось дуже, прям дуже нагадував, от відразу. І я вирішила, що ну, вистачить мені на блотері просто з ними ще так роззнайомитись. Він мене дуже цікавив, тому що мені здається, що я дуже люблю останнім часом персики в парфумерії. І в ньому якраз заявлені білі квіти, персики, там і тубероза, і гарденія, здається. Так, і корень ірису, ваніль, сандал, ветівер. Ну і от якраз персик. Аромат вийшов у 2016 році, він, в принципі, позиціонується як такий і пудровий. Можу сказати, що, можливо, там в базі якась легка пудровість дійсно є. Але в першу чергу от фруктовий, білоквітковий, і мене цікавили персики. Так от, персиків я тут якось не почула. Натомість, коли я вже вийшла з цим блотером на вулицю, я почала теж думати, ну що він мені так прям нагадує. Він мені видавався дуже приємним. Я вже тоді ще й думала, ну, так, якось, знаєте, люксово звучить, якби в якому плані люксово? Люксово не значить погано, люксово значить дуже красиво, але от такий, знаєте, аромат, який сподобається більшості, так? Тобто нема в ньому нічого такого страшного, що випирає, що там просто робить якийсь вау-ефект, його або люблять, або ненавидять. Це ось такий якраз crowd pleaser. І потім я зрозуміла, він мені пахне якось подібно, дуже подібно до Black Opium Yves Saint Laurent.
Я вже от тоді, коли сіла в цій кав'ярні, про яку я тут згадувала з попереднім парфумом, я ж, звичайно, полізла на фрагрантику дивитися, чи ще хтось додумався його з Black Opium порівняти. І ви знаєте, такі я знайшла таких людей <laughs> з таким сприйняттям, як у мене. Дійсно, його порівнюють з Black Opium від Yves Saint Laurent. І я закрила для себе цей гештальт, тому що я от правда думала, що це буде щось неймовірно красивенне, тубероза з персиками, ну прям вау-вау. Дуже класний, ви знаєте, що я дуже люблю Black Opium, неодноразово його тут нахвалювала в себе на каналі. Ну, але навіщо мені другий Black Opium, правда? Останній аромат, третій з бренду Nishane, я вже нанесла не тільки на блотер, але й на шкіру, коли виходила з магазину, і це був аромат Zenne. Це парфум, знову ж таки, ванільний. Тут ваніль от знову йде через всю композицію від початку до кінця для мене, але тут вона така фруктова. Тут є чорна смородина, ревінь, цитруси, є також троянди, гарденія, мускус, також є сіра амбра і сандал. Тепер скажу про свої відчуття. Я от нанесла цей парфум саме на шкіру, бо він мені от дуже сподобався, ну, от при першому такому розпиленні. Хоча, знову ж таки, мені видало, що він якийсь такий, ну, простуватий. Тобто він якось дуже гарно звучить, але трішки так, якби люксово. Знову, от не в поганому розумінні цього слова, а просто, що ніби щось нагадує, щось таке вже було, є. І я просто пішла собі з цим блотером, знову ж таки, ви вже знаєте, так, як я вийшла на вулицю, їх рознюхувала, а потім в кав'ярні. Отже, коли я вийшла на вулицю, я відчувала у себе на руці такі, знаєте, просто зефірочки. Це був такий красивий ванільний, припудрений такий зефір, чи якийсь маршмеллоу. Ну, зараз тут нічого не пахне, але в мене, бачите, вже є цей рефлекс. Так, тобто це було щось таке для мене гурманське, дуже таке ніжне, таке приємне, таке, щоб мені хотілося на себе нанести і так пахнути. Але в той же час мені, знаєте, не вистачало в ньому якогось характеру чи що. Хотілося чогось там ще. І я для себе охарактеризувала вже цей Zenne як просто такий собі ванільний аромат. Потім, коли Я вже вдома от поклала просто цей блотер на стіл, так недалеко від себе. Я помітила, що там при якихось рухах руки, там, наприклад, до мене долітають якісь такі, знаєте, оці хвилі, ніби трішки шлейфило мені щось з цього блотеру. І от тоді він мене зацікавив, бо я почула там не просто ваніль, а ще от реально якісь такі цікаві фруктові і зеленуваті ноти. Тобто тоді він мені видався набагато цікавішим, ніж з моєї шкіри. Я можу сказати, що аромат красивий, дуже такий жіночний, гарний, фруктово-ванільний. Якщо любите всякі зефірочки, то варто його потестувати. Я, напевно, буду підходити до нього ще раз, тому що я так і не зрозуміла, чи він просто отак якби лінійно відкрився на моїй шкірі, тобто не видав мені тої смородини, ніякого ревіню не видав, а видав просто зефірки. Чи просто у мене там <laughs> на іншій руці верещав, кричав інший парфум Kajal, що просто я вже з цієї того Zenne і не змогла почути нормально. Бо, знову ж таки, повторюсь, на блотері характеру йому вистачало, він був цікавим. З моєї руки – ні. На цьому все щодо Nishane на сьогодні. Перейдемо до наступного бренду. Я вирішила розбити все-таки відео на дві частини, тому в наступній частині розповім вам свої враження від кількох парфумів від Kajal, а також Liquides Imaginaires. А сьогодні, оскільки вже я обіцяла щось додаткове на кінець відео, то я додам ось це додаткове до цього відео про аромати Nishane. І це будуть мої перші враження від нової роботи Alessandro Gautieri Nasomatto. Nasomatto Sadonaso, якщо я не помиляюсь, так? Sadonaso Nasomatto. Парфум для чоловіків та жінок. Завдяки тому, що в нас ці парфуми представлені в магазині Lulua, я пішла і познайомилася з цим парфумом. Хочу сказати кілька слів про флакончик. Всім відомо, що флакони є з цими корками двох видів, але в нашому магазині був представлений лише ось цей один, якби такий я і роздивилася, і хочу сказати, що він мене трішки розчарував. Мені завжди от саме флакони Nasomatto дуже подобались, особливо ось ці їх закрутки, ці корки. Вони такі цікаві і ну, якось привертали увагу. А тут я от взяла до рук цей флакончик, і от сам цей корок, ця закрутка, вона видалась мені якоюсь такою легенькою, ну, от, не знаю, прям чомусь мене розчарувала. От було в мене таке якесь враження. Потім, звичайно, що стосується самого аромату. Ну, почну з того, що я аромату не могла теж почути. Це от реально такий мускусний парфум. І я з блотера в магазині просто не могла його зрозуміти абсолютно, там от перші секунди. Ну, а потім, звичайно, я почула цей мускус. І це прямо якийсь такий букет мускусів для мене, який пах так синтетично, настільки якось неприємно, а мені прямо там реально відчувалась якась така гумова нота. Звичайно, я нанесла парфум такий на руку і на блотері його взяла. Ні зі шкіри, ні з блотера парфум мені не сподобався, на жаль. Для мене це так от і залишилося, якби щось таке незрозуміле, далеко не той аромат, який би мені хотілося на собі носити, мені б не хотілося так пахнути, тому що от він для мене так і розкривався, от так синтетично, так мені пахне гума, так мені пахне якесь таке, знаєте, щось горіле. Горіле якесь молоко, вилазять якісь пітні ноти. Напевно, аромат стійкий, не знаю, там, чи шлейфовий. Так, можливо, бо я його відчувала від руки, якби. І не знаю, чи це добре, бо мені от прям не подобається цей аромат. Дуже цікаво почути вашу думку, як вам новий Nasomatto Sadonaso, бо для мене це такий мускус, мускусович з дуже неприємним гумовим синтетичним звучанням. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, якщо вже знайомі з цим парфумом. А ще, будь ласка, поділіться зі мною, чи знаєте ви парфуми Nishane. Можливо, у вас є там якісь улюбленці, до чого варто підійти і потестувати наступного разу. На цьому я буду з вами прощатися. Залишаю Kajal та Liquides Imaginaires в наступне відео. Обіцяю, що воно вийде зовсім скоро. Будь ласка, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мене та пишіть коментарі. Буду з радістю їх читати та спілкуватись з вами. На все добре, бувайте!